Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, діліться враженнями, хто там хотів контенту з цукрових бурячків. Чекайте, скоро він буде. Погода у нас погіршилася, робота з збиранням буряків зупинилася. Як бачите, в полі стоїть вода, не то що болото. Ну і вже продовжувати збір врожаю буряків буде зовсім непросто для нас і дуже весело для вас. Чуєте, як чвакає гарно. Так що контент буде, народ. Контент буде, підписуйтесь і ставте лайки. Так, ну але сьогодні мова трошечки не про то, поки є час, поки ми в полю нічого не робимо, хотів би вам поділитися, ну як в полю нічого не робимо, щось там деякі нюанси є, я їх зараз покажу, чим ми зараз займаємося, поки ми не можемо влізти ні з ґрунтообробітком, ні з збиранням буряків в поле, то все одно підтягуємо якісь свої другі роботи. Так що в сьогоднішньому відео я вам покажу, який ще крок в сторону точного землеробства в нас зараз відбувається. Сьогоднішнім відео я вам покажу, що там з дядькою Юмзом, всі дуже цікавилися, там він вже вскрив, зараз підемо зазнімемо. Ну і взагалі, як в нас справи відбуваються, щоб, як то кажуть, тримати вас в курсі і не зникати з ваших екранів. Відзніму вам таке лайтове, але класне і драйвове відео. Так що додивляйтесь відео до кінця, не забувайте ставити лайки. Ну а я вам зараз щось назнімаю. От що кайфує від теперішньої погоди, так це озимина. Що ріпак, що пшеничка, нарешті нап'ються вологи і встигнуть ще щось трошечки підрости перед заходом в зиму. І від того хоч щось може зараз радувати від даної погоди. Ну, але я вам обіцяв, що зазніму ще окремі відоси про нашу озимину, про озиму пшеницю, про озимий ріпак. Обов'язково це зроблю, ну хоча б перестало капати, а то лиє і навіть немає як толком з машини вийти. Ну а щоб відзняти такі відоси, треба стратити день або й два, так що мусить хоч чуть-чуть розпогодитися. Так що я обов'язково їх зазніму, але мусите трішечки почекати.
Комбайни стоять собі мокнуть. Лексіон чекає якогось прибирання, якоїсь мойки, обдуву і консервування на зиму. Ну а Холмер відпочиває. Поки падає дощ, зараз нема сенсу на тих горбах рити рови. Трошечки дощик перестане, трошечки притряхне. І його ще чекає зовсім немало роботи. Серйозна машина, завжди, коли стою коло такого комбайна, завжди розумієш, наскільки круті апарати і що вони можуть. То ми перевірили минулого року. Просто, просто мощна техніка, яка лізе майже в будь-яких умовах і ще й при тому умудряється копати буряки, що теж вимагає немалих зусиль. Зніму вам коротеньке відео для історії, щоб ви собі знали, що в нас таке відбувається. Зараз маємо 14 листопада. Відбираємо проби ґрунту для аналізу. Визначили два поля. Одне буде під кукурузку, друге буде під буряк. Зробимо аналізи ґрунту і постараємося по аналізах ґрунту попрацювати з змінними нормами, забезпечити майбутні культури максимальною кількістю поживних речовин, щоб був максимально якісний результат. Ось. Ну, так чи інакше, хто слідкує за моїм каналом, так чи інакше, все файно видно, що ми потихеньку, потихеньку, але впевнено рухаємося до точного землеробства. Я минулої зими оцифрував наші поля, купився розумний розкидач добрив. Запускаємо систему FieldView на основну техніку. Ну і наступним кроком являється аналіз ґрунтів, щоб знати, як ми маємо далі працювати і в яку сторону рухатись. То є немаловажливий фактор, тому що всі прекрасно розумієте, добрива ні разу не дешевшають, і щоб бути конкурентно спроможним, треба розвиватися. І ось один з тих нюансів, що ми будемо розвиватися, Нам треба зробити аналізи ґрунтів. Штука зовсім не дешева, але штука дуже потрібна. Ось. Ну, що я ще хочу сказати? Вона то вроді не дешева та штука, але вона дуже нам потрібна. І я думаю, що на прикладі оцих двох полів ми зможемо досягти якихось цікавіших результатів в плані економії добрив і в плані якості їх розміщення на полі, і в плані вирівнювання ділянок поля. Тобто гірші ділянки треба підтягнути. Можливо, є в нас якісь проблеми з pH, а вони точно є в майже всіх господарств. В кого лужні, в кого кислі ґрунти, але проблеми з pH спостерігаються всюди. Ось, так що якось так, народ, відбираємо проби. Тут вони, хлопці, дуже сильно побуксують. У нас сьогодні впало вже 8 мм дощу. Ну і дощик ще час від часу починає накрапати знов. Так що весело їм буде. Ну, але головне закрити оцю площу, де вже в нас зарихлено. Бо наступна площа буде по стерні сої, там вже їхня машинка піде набагато краще. Не перемикайтеся, ставте лайки за нашу роботу. Познімаємо вам зблизька, як вони переїдуть на другу площу. І подивимося на їх ґрунтовідбірник, що то за штука, як воно працює. Ага, забув сказати, працюємо з гектарною сіткою, тобто погектарно. Так, може і круто, може не круто, але якщо заходитися в якийсь пілотний проект, то треба зробити, на мою думку, все правильно. Ось. Добре, народ, працюємо далі. До речі, о, знов дощик. До речі, там хтось хотів подивитися на падалицю ріпаку після того, як ми молотили демо-ділянку. Ви бачите, впоперек поля, які дяги, ото там, де Назарові відкрився лючок. І так воно зараз виглядає. І то, я думаю, ще не кінець, то ще буде і буде. Ну, але нічого, якось ми то діло вирулимо. Варіантів в нас небагато. Тут вже раз пройшлися грандстарчиком. Ця падаличка, що зійшла, вже відімре. Ну, а весною треба ще раз поправляти однозначно.
Хлопці мають розбити поле по квадратах і стараються квадрат по діагоналі пройти, зробити, не знаю, там 20-25 уколів, щоб мати дуже чіткий результат по цілому гектару. Ну, тут вже виїхали на більш рівнішу ділянку, то він вже трохи не буксує. Бо там він набуксувався, так дай Боже. Ну, нам головне закрити тут питання, де вже зроблений ґрунт, тому що тут по стерні сої вже мало би піти трошечки краще. Тут твердий ґрунт, і машина буде їхати набагато легше. Хлопці завершили роботу. Мойка складають і по всьому. Попали на погоду просто шикардос. Ну нічого, робота пішла нормально. Юмзиком. Вскриття показало, що пацієнт помер від вскриття, так?
Так.
Мати Василева. Поршня побило. Коротше, клапан обірвало, так?
Клапан вірвав ще на самих сухариках, диви. Получається, що... Видиш, що ми його не виділи? Зараз, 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 зараз. Бачиш, як обірвало клапан?
Ага.
Що сухарі ще лишили.
Я поняв. І він тут якби робив?
І тому ми його не виділи.
А холєра, га?
Поняв, який прикол? А треба було туди не заводити другий раз. І би було все чітко. Ми другий раз завели, воно туди вломало ще раз. І туди вгатило по поршню і по гніздові.
І дало. І дало. А шатун живий, не знаєте ще?
Ну то що тут живий?
А звідки ви знаєте?
Бо запхало сюди во.
Ну, але так, ну але могло її зігнути?
Розумієш? Чуєш? Ну якби було зігнуло, то вже би був поршень дві. Що той поршень, що той рівно, ні?
Ну так. О, тут все, питання зняті.
Ну, так? І от такого, того було тако залізло сюди. І тоді вже мені зробило ду-ду-ду-ду-ду-ду, і я заглушив. О. А вже тут воно вже ще не мало де діти, воно вже пробивало ще
Коротше, треба скривати далі.
глиб. Ну, коротше, та я вже зараз во піддон ще скидаю. Поршень вже є. То що примовських кольців нема в трактор-маркеті. Є якісь польські, а якісь другі, блін.
Угу.
Каже, ну, не знаю. Не знаю за ті кольця. Я кажу, а примовські? Ну нема примовських.
Я поняв. Нічого, буде ще служив.
Так, в гайді вже.
Все дуже гарно упакувалося в кузов Хайлюкса. Чітко, класно. І можуть хлопці їхати. Ви знаєте, бачите, знову дощ падає. Хлопці нині попали на шикарну погоду, бляха. Ну, то так як все.
Як ну щось важливе треба зробити, так зараз або падає дощ, або навіть і сніг. Ну нічого, хлопці справилися. Все, хлопчики поїхали, тепер чекаємо результатів аналізів, ну і будемо працювати над ними. Дякую за увагу. Слава Україні!